Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. І знову тема картоплі. Але тепер ми будемо розглядати аграрний гороскоп посадки картоплі, бульби в квітні 2024 року, час київський. Дуже важлива тема, і ми зараз з вами її розглянемо. Хочу нагадати, що ми висаджуємо картоплю в той час, коли ґрунт прогрівається на глибині 15-20 см до температури мінімум 10, але краще плюс 12, а ще краще, коли більша температура. Тоді вегетація проходить нормально в картоплі. Що ж, давайте розглянемо ці періоди. Це у нас ось такі періоди. В квітні місяці починається з 1 квітня, з 8 години ранку до 18. Це у нас кінець третьої фази. Потім у нас друге пропускаємо. Чому? Тому що буде перехід місяця з третьої у четверту фазу. І частково увечері саме першого у нас цей період забирає і другого випадає. 3 квітня, на жаль, з 0 годин і до 8 ранку ще можна продовжити. Дуже гарні сузір'я, дуже гарна енергія буде в цей час. І можна використати, але це більше підходить для посадки в теплицях, в теплих країнах, тому що ґрунт ще в цей час буде холодний. А ось ми плануємо на 11 квітня посадку своєї картоплі. Для себе робимо в першу чергу всі гороскопи. І ось нам подобається 11 квітня. Раніше ми дуже багато років висаджували картоплю в лютому, потім у березні, і ось 2 роки останні в квітні. Бачите, зміщується час уже пори року і планети. Ми вже зробили гороскопи по погоді. І у вас є вже гороскоп на березень, на квітень, на травень. І ще далі будемо і літо робити, для того, щоб вже трошечки пізніше, для того, щоб ви могли підготуватися. Зараз ми розбираємо з квітнем. І наступне відео сьогодні ще про яровизацію в березні, для того, щоб ви підготувалися. Отож, ми, дивіться, підготуємося завчасно. 11 квітня можна з 0 годин до 12:30 спокійно посадити картоплю. Телець, зростаючий місяць, зразу після гекати. Гарний врожай уже стільки років, і ми, наші підписники, вже про це знають на досвіді. Далі ще у нас такий період, зразу ж теж хочу сказати, Козоріг, спадаючий місяць. 5 травня в цьому році Пасха. Це для одних, а інші будуть Пасху відмічати, святкувати 30 березня.
І знаю, що напишуть дехто, що ж ви таке говорите, це не можна робити, це якраз неділя перед Пасхою, що це розказуєте, не можна так поступати. Ми вже і в минулому році, і в інші роки провели досліди, і в Пасху саму садили, добрий знак був якраз телець один із років, і отримали гарний врожай. Тому для Бога немає Пасхи, для Бога немає цього свята. Це свято людське і воно церковне більше. А головне свято – це початок весни, це день весняного рівнодення, дуже гарний час, і в цей час якраз в нас це свято, велике свято завжди ми зустрічали весну. Тому ці свята – це вже просто коли вже була релігія, з'явились релігії, з'явилися церкви, священики, треба це відмічати. Але ж знову-таки, одні відмічають 30 березня, інші відмічають, святкують 5 травня, а дехто іще в інший час теж святкує це свято. Тому, будь ласка, для планет, для Всевишнього, ще раз нагадую, немає значення, хто що коли святкує. Хочете – святкуйте, хочете – не святкуйте, хочете – садіть, хочете – не садіть. Це ваше право. Ми даємо ось таку інформацію, те, що перевірено нами. Козиріг, спадаючий місяць 28 квітня з 13:30 до кінця доби, 29 квітня всі 24 години і 30 квітня з 0 годин до 17 години вечора. Дуже гарні тут енергії буде сузір'їв. Як бачите, ми і місяць, і сонце, і сузір'я, ми всі енергії збираємо, компонуємо і такі гороскопи робимо для себе. В першу чергу ми це все робимо для себе. І вже скільки років ділимося з нашими колегами, городниками, дачниками, садівниками. І вже маємо результат не тільки ми, але і наші колеги, які вже декілька років теж використовують цю інформацію. І ми це робимо з відкритим серцем, так як ми знаємо, ділимося досвідом, бажаємо вам успіхів, бажаємо здоров'ячка, бажаємо, щоб ви були розумницями і розумниками. У вашій голові є те, чим треба думати самому, а не дивитися на сусідів. Щоб не було у вас такої ситуації, як були ситуації минулі роки у наших підписників, вони зі сльозами писали коментарі, що вони не садили картоплю, а їхні сусіди садили то в Леві, то в Водолії, то ще, а вже коли восени стали копати картоплю, то у неї дуже гарний урожай, а у них мілесенька. І тоді вони прийшли і говорять, а що ж ми сміялися з тебе, а що ж ти таке знаєш, що в тебе виросла картопля, а у нас ні. І от зараз ці люди у нас вже підписники і теж використовують цю інформацію.
Ваш вибір, ви робите вибір самі для свого життя. Живете своє життя, хочете використовуйте досвід, хочете не використовуйте. Це ваше право. Ну що ж, ми вам бажаємо успіхів, бажаємо вам здоров'ячка, гарної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі. На сьогодні ще повинна одна зустріч бути по яровизації картоплі на березень 2024 року. Бувайте здорові!